Всім доброго вечора, з вами підбір та пригін автомобілів, звати мене Андрій. І знову ж таки короткий, дуже короткий огляд ось такого автомобіля. Можливо, кого зацікавив. Завтра плануємо виїзд в Нідерланди. І буквально пару хвилин назад е, вискочив ось такий автомобіль. Це є Volkswagen Golf дві тисячі тринадцятого року. Сьомої моделі, дуже гарні комплектації, гарний салон на шкірі, шкіра у нас де коричнева, з панорамним дахом. Дуже такий молодіжний автомобіль, в принципі, і непоганий в їзді, в комфорті, ну і економний. Це є один і шість дизель універсал. Також має фаркоп. Фаркоп у нас тут йде, при потребі його можна сховати, також можна витягнути. Тобто він не постійно в нас знаходиться на ззаді, закріплений на автомобілі. Вартість ось такого автомобіля приблизно, приблизно, е, буде становити десь одинадцять триста, одинадцять шістсот доларів. Отже, кого зацікавить, телефонуйте, мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Більш детальну інформацію про сам автомобіль і про те, як буде виконуватися вся процедура, телефонуйте, я вам розкажу все по телефоні. Всім гарного вечора, мирного неба, до побачення, до дзвінків, підписуйтесь на мій YouTube канал.